У Банилово-Підгірнівській гімназії облаштували модернізований клас інформатики. Учні уже працюють із сучасними ноутбуками та 3D-принтерами. Як сільській гімназії вдалося отримати новітню техніку? У матеріалі C4.
Гімназію в селі Банилів Підгірний у рамках проекту «Смарт-клас» отримала нові ноутбуки, принтери та інше потрібне обладнання. Дирекція освітнього закладу каже, досі здивовані такому покращенню.
Це був, так би мовити, такий секрет, ніхто про це в колективі не знав, бо я, ну, чесно вам скажу, я думала, що це ми не попадемо, ми не виграємо цей проект, не буде з цього. Якось я не думала, що в цей час війни може таке бути. Але слава Богу, ми дали всі дані свої, вони були занесені, нас взяли їх, і ось бачите результат.
За словами директорки гімназії, співпраця з меценатами почалася ще в червні, а основна її мета – підвищення якості освіти для дітей села та переселенців з Харківського комунального закладу «Гармонія».
З появою смарт-класу у нас набагато краще змінилося навчання, більше можливостей, є 3D-принтер, дітям набагато зручніше стало користуватися новою технікою. До цього була звичайна техніка, звичайні персональні комп'ютери. А зараз у нас з'явилися лептопи, і це набагато простіше і зручніше.
Учні школи також задоволені оновленим класом. За словами вчителів, останній раз техніку міняли ще 4 роки тому.
Захоплення у дітей я не можу передати. Для них у нас ці ноутбуки, які працювали до цього часу, це хороші ноутбуки, комп'ютери нормальні, але це, що вони зараз отримали, діти, це нове. Це зовсім нове, не подібне до раніше. І у них така зацікавленість, їм це набагато подобається. Я так думаю, що результати будуть пізніше, коли вони навчаться працювати на цих принтерах, це буде взагалі досягнення, тим більше для сільської школи це, ну, дуже багато значить.
Заради такого проєкту об'єднались безліч благодійних та некомерційних організацій, серед яких і Ротарі Чернівці. Голова організації каже, про проєкт дізнались у серпні та зразу захопились такою ідеєю.
Буквально це було місяць назад, тобто десь кінець серпня місяця. Відповідно, зі мною зв'язалась моя колега ротарійка з Кишиньова, з Румунії, з Молдови, перепрошую, з інформацією, що треба організувати в Румунії, закупити, власне, всю цю техніку і привезти її сюди. Взагалі спонсором є організація Striving for All, але в загальному це було скупчення, спільна робота шести організацій благодійних разом.
Навіть у такі непрості часи якісна освіта є важливою складовою розвиненої держави, адже саме ті учні, які зараз вчаться користуватися новітньою технікою, в майбутньому будуватимуть нашу країну. Максим Берник, Андрій Кордубан, Чернівецький репортер, телеканал C4.